Вітаю, вітаю, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня, хочу подивитись Дніпро, Дніпропетровщину, що відбувається, що буде, наближається новий тиждень, нові рішення. Давайте подивимось насправді, тому що по декількох регіонах показує, що може покращитись ситуація. Ну, хотілося б, щоб і у нас. Да? Обіймаю всіх, тримаємося. Не забувайте підписуватись, підтримувати канал, приходити на особисті, якщо є така потреба. Дніпро. Найближчі дні. Якщо ви чуєте зараз сирену, то у нас на щиті везуть цілий день хлопчиків. Така ситуація. Таке життя. Ворог щось планує, не виходить у нього. І ми, дивіться, плануємо, і у нас не виходить. Це стосується і фронту, і захисту. І чомусь виходить, але що виходить? Що ворог краще знає наші плани, наші дії, навіть от щось, що ми вчора спланували, сьогодні плануємо це реалізувати. І ворог вже знає по Дніпропетровщині, десь води не буде, десь знову грім, гроза і розкати вибухів, і погода не дуже ще буде, якась ситуація, така наслідки. Думає, дивіться, тут такий момент, що, можливо, приїде хтось з високопосадовців вам на фронт. Донеччина, Дніпропетровщина, туди, і навіть і в Дніпро, до Дніпра. Тому що занепокоєні. Можуть бути гості. Але потім іде карта смерті, тому що він дасть пару днів якихось спокійних ворог, а потім це буде для того, щоб люди не могли їсти, спати, гуляти знову. Багато подій. Щось і скажуть, якийсь вкид буде в інфопростір. І з води щось намагається на місто долетіти. І вдень щось гупнуло в місті чутно, пишуть то з області. У вас прям буде якийсь... Ну, ви вже не звертаєте уваги, я так думаю, да? Дніпряни. Дніпро, найближчі дні. Страшний суд. Треба захист. Треба захист. Знову покажуть нам слабкі місця. Ніч буде якась з вечора навіть неспокійна.
Не подобається мені. Чому? Тому що таке відчуття: побігли, сховались. Посиділи годинку-дві, пішли тільки додому, знову треба йти. І воно не дає спокою. Дніпро, найближчі дні. Загублені душі. На жаль, можуть бути жертви. В передмістя дуже горить. Лікарні також є загроза, не зняли її. Тягнеться з декілька боків до міста. Будинок житловий. Світла панель ще скажи. Ну, сказала. Дніпро, найближчі дні. Околиці пристрілюю. Якісь для себе важливі об'єкти. І околиці також страждають, не тільки центр. Збиваєте, збиваєте. Щось придумаєте, до речі, щодо дронів. Можете бути дуже ефективними. Дніпро, найближчі дні. Але ворог хитріший, він щось видивляється в місті, готується. Він буде відволікати на передмістя, а удар може прийти по центру. Сутінки мені не подобаються і світанок. От як буде, знаєте, як передбачено або попереджено, що далі буде важко. Так. Павлоград, найближчі дні. В районі розкатами. Що з водою, по воду пішли, смерть знайшли. Щось з водою буде, з ресурсом. Накидами якісь прильоти. Бах, бах, бах в передмісті. Ну, добре сказати, укріплювати захист, як і чим. Є загроза для приватного сектору, для дітей. Дуже обережно, коли літає, може таке, що щось буде жужжати, літати, а не попередять. Обережно, коли дітки гуляють у дворах. Перетин областей. Фронт, Дніпропетровщина. Ми відпрацюємо по його тилах. Хай ворог готується, щось буде. Він за наші удари обстріляє сильно Дніпро. Фронт, Дніпропетровщина, перетин областей. Не показує сильне просування. Я передивляю, щоб, знаєте, вас не обдурити. Не показує його сильне просування, але ми можемо підсилитись. Він готовий до того, що ми підсилимось. Він якось хитро щось зробить, щоб ми витратили свої сили, потім вдарить сильно.
Кам'янське найближчі дні. Передмістя обережно. Біля води, над водою. Може провокувати якийсь об'єкт на воді, лякати, поруч можуть бути вибухи. Багато над вами жужжить. І ви от це, да, це страшно, тому що ви не розумієте, до вас чи пролетить. Показує руйнування інфраструктури, є загроза. Кривий Ріг, вітаю. Як осінню, да? По світлу він б'є осінню, по енергетиці. Є загроза. Чутно, як в області ППО працює, але передбачені ці цілі. Склади, в'їзд в місто, може бути навіть заправка, щось таке поруч впаде. Дороги, в'їзд, виїзд. Вас дуже нервують в передмісті, вас дуже нервувати будуть люди. Таке відчуття, що будуть з області їхати до обласного центру, бо десь там вибухи сильні. Давайте ще. Кривий Ріг найближчі дні. Розкатами де з області, знаєте, громихає сильно. От картинку мені показує, що нібито та ні, удару по місту не буде. Що от ідіть, військові, відпочивайте. Кривий Ріг найближчі дні. Карта, а потім карта смерті. Промисловість, може бути якийсь завод, який був і закривався в радянський час. От щось таке, знаєте, що воно закрите взагалі було, про нього всі вже забули. Воно там старе таке, нікому не потрібне, а ворогу потрібне. Є загроза для передмістя, міста. І до центру буде злітатись одне за одним. Я буду щось руйнувати, щоб ви не змогли відновити. Щоб вже не відновилось спеціально. Нікополь, вітаю. Нікополь. Розвідник. Машини. Розвідник висить, машини. І легкові. Ну, узбережжя, давайте так скажемо. Може, в районі знову жінки, діти, чи вагітні, чи з маленькими дітками в візочку, маленькі дітки. Бачите, як мати Тереза сидить. Такі, знаєте, жертви невинні. Нікополь найближчі дні. Таємна інформація, нічого не скажуть. Залізниця також. Якийсь состав.
Сильний може бути обстріл. Причому де зненацька день показує. Марганець найближчі дні. Щось вивідує, розвідує. Пристрілюватись буде. Отут по центру може гупнути. Хоча і тиша, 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 на тобі удар. Тиша, тиша, на тобі удар. Він переживає, щоб ми там не скупчували в вашому районі військових. Щоб ми не підготували до якоїсь операції. Ворог вважає, що ми будемо щось робити. Марганець найближчі дні. Тому буде бити по передмістю і по місту. Великі втрати серед військових. Щоб не техніки не було, ніякої фури ніде не стояло. Прям буде щось таке вибивати. Гучно, дуже гучно. Причому ви, от як, ну, сповіщень нема, що звідки летить. Просто от ви почули і такі за звуком, а, ну це далеко від мене, да? Піду далі. Поля горять. Земля горить.